Всім привіт, з вами ваша неулюблена Фірі. І сьогодні я буду робити е, реакцію на свіжий туторіал. Я знаю, це повний крінж, тому прошу наді мною не ржати. Сьогодні я буду е, робити реакцію на свій крінжовий туторіал, як зробити красивий ос. Ну, коротше, це повний крінж, і на цей раз я постараюсь дати нормальні поради і виправити себе з минулого. Ну, допустимо, так. І, до речі, якщо це відео набере хоча б десять лайків, то я зніму свій туторіал. Так, починаємо дивитись своє відео.
Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Персик, і сьогодні я буду показувати, як зробити красиву ос.
Ну окей, допустим, робиш ти в минулому красиву ос. І тебе навіть за це не хейтять! Не ко- коментарі заповнені тільки хейтом. Це щось неможливе.
Свгачі для новачків.
А типу по опису неможливо дізнатися, що це ти робиш для новачків? Ну окей, допустим.
Спочатку нам треба створити білий манікен.
Літо це не обов'язково. Хтось може робити, а хтось може не хотіти.
Для того, щоб ос була більш похожа на людину, існують ці кнопочки. Перша кнопочка відповідає за величину тіла, зазвичай я ставлю її на вісім. Друга кнопочка відповідає за величину голови. Зазвичай я ставлю її на найменше одинадцять.
А про нижні кнопки типа розказати лінь?
Ось, як, ось який манікен у нас має получитися.
Хм, тут вроді би все нормально.
Наступне це волосся. І якщо ви хочете красиве волосся, краще не брати це. Воно не красиве і навряд чи підійде до вашого персонажу.
Що я сказала тільки що? Чому не можна використовувати це волосся? Чому? Якщо я хочу якусь багачку створити чи ще когось, дитину малу, тим більше це волосся рольове. Чому його не можна використовувати? Якщо комусь йому це волосся дуже подобається, що робити, блін? Ти, то, ти забороняєш людям щось робити, хоча сама, сама по-своєму робиш.
Наступне і моє улюблене це очі. Якщо ви хочете красивого персонажа, не беріть ці очі.
І знову те саме. Чому не можна брати ці очі? Що вони тобі такого зробили? Це взагалі найкращі очі з першої сторінки Gacha club.
Наступне і найскладніше це
Чому ще зразу найтяжче? Мені, наприклад, зараз найлегше одяг робити. Я взагалі цю оску за дві хвилини зробила. А ви що думали, як всі інші гача-тубери півгодини сиділа і робила свою ос?
одяг, але тут я вам не буду забороняти.
Зараз точно щось заборонить або скаже, що щось не можна робити.
Робіть одяг, який хочете, тільки краще робити одяг під тон вашого персонажа і не робіть контур чорним.
От-от-от, бачите, а я ж казала! Я казала вам!
Вот який персонаж в мене
Ну, прикольно, але, по-моєму, зеленого кольору тут занадто багато.
получився. На цьому всім па-па і надіюсь, що мій туторіал був хоча б вам корисний.
Не хоча б вам корисний, а хоч комусь корисний.
Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. В другій частині постараюсь про це розказати більше. Тож, до побачення!
Туторіал неякісний і неправильний. Висновок: краще не користуватися цим туторіалом. І, до речі, я хочу нагадати, що якщо на цьому відео набереться десять лайків, то я зніму свій повноцінний туторіал, як зробити красиву ос в Gacha club. Тільки я вже не зніму крінжовий туторіал, а туторіал, який буде реально допомагати новачкам, яким потрібні вони. І поки ви дивитесь, вже йде п'ята хвилина мого відео. Всім bye, я сподіваюся, ми ще побачимося.